Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Український морський дрон підбив російський воєнний корабль. Повідомляють, що у Новоросійську одне з корит почало хилитися на бік. Мова йде про великий десантний корабель Русні «Оленегорський горняк», який уже не зможе виконувати своїх завдань. Є перше відео. Росіяни раніше казали, що успішно відбили атаку невідомих морських дронів. Як бачимо, це не так. Атака успішна. За нею, як уже повідомлялося, можуть стояти не тільки українські дрони, а й турецькі торпеди. У Криму тривають атаки на військові об'єкти армії Р Ф. Стало відомо про удар Storm Shadow по розташуванню російського ремонтного батальйону. Таким чином, Україна готується деокупувати Крим. Про це заявив директор New Geopolitics Research Network, експерт Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь у коментарі виданню Charter дев'яносто сім O R G. Україна завдає ударів по військових об'єктах, складах із боєприпасами, інфраструктурних об'єктах, таких як Керченський міст. Удари триватимуть і наростатимуть. Логіка тут абсолютно чітка і зрозуміла. Чорноморський флот Р Ф буде знищено в обов'язковому порядку, причому в недалекій перспективі. У нас просто немає іншого виходу. Росія зарекомендувала себе як деструктивна сила. Вона окупувала Крим, знищує українську інфраструктуру, економіку. Іншого шляху, як знищити Чорноморський флот Р Ф, просто не існує. Росія має бути у стані повної демілітаризації, вважає Михайло Самусь. За словами експерта, операція зі звільнення Криму може виглядати абсолютно по-різному, але очевидно, що буде відрізано комунікацію та логістику Р Ф. Місто буде знищено, буде завдано ударів по Чорноморському флоту, корабельному складу, інфраструктурі, по місцях базування, аеродромах, військово-морських базах тощо. Після цього вже буде проводитися операція з деокупації, впевнений Михайло Самусь. Зазначимо, раніше повідомлялося, що Сили оборони України планують відтіснити російські кораблі до портів на території Р Ф. Про це сказав заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Порівняно з тим, як починалася війна, такі спроможності є, і вони будуть ще більші. І ці спроможності дозволять нам виконати ту амбіцію, про яку ще в минулому році говорили, загнати весь цей Чорноморський флот ближче туди, до Туапсе, Новоросійська, і не давати їм рухатися в зоні Криму, сказав він. За словами Гаврилова, можливості України не обмежуються лише системами типу «Нептун», є й інші. Ми набагато сильніші в цьому питанні, ніж були рік тому. І просуваємося в цьому напрямку ще далі. Чим довша війна буде затягуватися, тим менше шансів для російського Чорноморського флоту вижити в найближчій перспективі. Суто через технологічні рішення, які у нас будуть закривати цю тему, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.